Привіт, друзі, Elwinn. У нас сьогодні коротенький відеоогляд. Мають приїжджати зараз забирати електромотоцикл Elwinn Panigale. Вийшов в новому кольорі. Це такий темно-синій, називається колір Electric. Чому знімаю, прошу написати відгук, як вам кольора такі. Також є ще новий колір темно-зелений. Він такий, ніби як обов'язково знімлю, важко передати словами. В даному мотоцикл встановили літій-іонну акумуляторну батарею на сорок ампер. Спереді колесо йде сімнадцятидюймове, ззаді сімнадцятидюймове. Також повний пластик. Він переливається так від темно-синього до синього, як бачите. Цікавий колір. Чекаємо на ваші відгуки. Стоїть ззаді додаткове крило, двохмісний, Bluetooth колоночка вмонтована, дисплей кольоровий, фари от зараз включені. Зараз ми включимо дальнє світло. Чотири лінзи. Все класно. Якщо у вас є запитання, ставте під відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua.